Браття, сестри, вітаю вас, мир Божий вам. Будьте благословенні. Цей тиждень я викладав в місіонерській школі тут в Познані предмет пневматологія. Ми вивчали особистість Духа Святого, божественність Духа Святого, дари Духа Святого, хрещення Духом Святим, символи Духа Святого. І згідно перше Коринтян один сім, я хочу зробити один заклик. перше Коринтян один сім написано, що не мали недостатка ні в якому духовному даруванні. Дорогі брати і сестри, дари Духа Святого, які описані перше Коринтян дванадцять, дари Христа, які описані Єфесянам чотири одинадцять, і дари Отця, які описані Римлянам в дванадцятому розділі, це Божа слава, Боже багатство, Божа благодать для Церкви Христової. Вони в небі в нам вже не потрібні. Зауважую, в небі нам не потрібні. Це Бог приготував для нас, поки ми пілігрими, поки ми в дорозі. І дивлячись, в якій мірі ця Божа слава почиває сьогодні на Церкві Христовій, то в мінімальній мірі. В мінімальній. А Коринтянська церква не мала нестачі в духовних дарах. Чуєте, браття, сестри, одна церква мала всі дари. І як це чудово, і яка це привілегія, і яка це честь. Звісно, дари – це не є панацея від всіх проблем. Ось, але дари допомагають людям каятися, дари допомагають духовно зростати, дари приводять до досконалої радості. Дари велику роботу роблять в церкві, точніше, Дух Святий через дари. Велику роботу. Я закликаю, браття і сестри, згідно Писання, дбаймо про дари духовні. Російською ревнуйте про дари духовні. Молімося, молімося, щоб Господь наші церкви, наші церкви наповнив своїми дарами у всій красі, у всій силі, щоб дари діяли. Нам потрібно це як ніколи зараз, бо останній час, а останній час – це тяжкий час і лукавий час. І тому нам потрібно і дар слова мудрості, і дар слова знання, і дар розпізнавання духів. Нам потрібен дар пророцтва, дар інших мов, дар вияснення інших мов. Нам потрібен дар віри, дар чудотворення, дар зцілення. Всі ці дев'ять дарів потрібні нам. Це збагатить нас, це зміцнить нас, це подарує нам досконалу радість, коли буде Дух Святий діяти через ці дари. Молімося кожен день, через день. Друге, освячуємось, щоб Дух Святий дав дари, як йому угодно, ми були готові їх приймати. Третє, читаймо про них, вивчаємо, як вони мають діяти.
Тому що на кожен дар треба спеціальна мудрість, як цим даром служити так, щоб його не знецінити і його не піднімати вище Біблії. Треба знати місце кожному дарові. Готуємось до цього. Багато є, ну не дуже, але є багато книг про дари Духа Святого. Ось, тому моє прохання, мій акцент. Хай ця Божа благодать, Божа слава буде вилита на Церкву Христову в останні дні. І щоб ми буквально купались в дії цих дарів, тішились. І це буде велике благословення. Це й безпека. От, наприклад, дар розпізнавання духів. Це вже ніякий вовк в овечій шкурі не прокрадеться в Церкву Христову, щоби ранити в овеці, вбивати овеці, руйнувати церкву. Це й безпека, це й радість, це й швидке досягнення цілей, поставлених перед нами. Хай Бог поможе нам, дорогі друзі, бажаю, зичу всім нам цього багатства, цієї Божої слави, Божих вам благословінь, духовного прориву, прогресу, підйому на висоти Божі. До зв'язку.